Так, як казали, підшипнички замінені, прокладочка, все, заглушечки вже поставлені, поміняні резиночки на, ні- на них. І ставимо кулачковий вал. І перейдемо до деталек. Тут вже бачите, скільки задефектовано. Підшипнички. Це, цей підшипник вже майже розлітається під заміну. Оцей маленький підшипник під заміну. Клапанки нагнітальні. Підкачка, само собою. Демпферні вставки на регуляторі міняються. Самі резиночки заглушок. І навіть ось ми бачимо штовхач, вибита яма, то буде це прошліфовувати. І ролики вже вони просто не, не змащувалися належно. Пускала підкачка солярку. Деталі виробляються, на жаль. І
Алло?
клієнтові то трошки буде неприємно, але зато він бачить, що йому пророблена робота буде.
Алло?
Вся середина буде замінена. Буде переглянутий механізм регулятора весь.
Туди?
Будуть замінені сальни, сальнички тут.
Я зараз я приїду.
Все переглянемо. Дрібничок в насосі не буває.
Дивлюся, що не лишилося у нас тридцять третій розпилювача.
Треба переглянути все.
Все немає.
І буде працювати належно. Працюємо!